Вулиця Льва Толстого, пішохідний перехід. З одного боку облаштований бетонний з'їзд, з іншого – височезний бордюр. Ірина з півторарічною Сашенькою у полегшеному літньому візочку перешкоду подолати може, але, зізнається, складно. Бордюр зависокий, а мінімального заїзду нема. Звернули до Київської набережної. Перші сходи без пандуса проходимо. Другі – обладнані, але для кого? Заїзд надто широкий для дитячого візка, а підйом надто крутий для інвалідного. Ірина відчайдушно пробує заїхати, але даремно. Взяла візок з дитиною у руки і по сходам вверх.
Дитина важить ем, трошки більше десяти кілограм, і е, коляска теж важить, і плюс ще якісь речі ми з собою возимо. Тому всі шістнадцять-сімнадцять кілограм треба піднімати. Ці бордюри, вони дуже високі, постійно треба коляску піднімати, е, постійно треба м, якісь, якісь у нас виникають просто труднощі з, з тим, щоб просто пройти по місту або зайти в, в ту же навіть аптеку або в будь-який магазин.
Інша ситуація на проспекті Свободи. Яна Дякулич з півторамісячним Арсеном пробує піднятися у аптеку, але марно. Тут колеса візочка ідеально вміщуються на колії, але підйом занадто різкий. Тому, аби придбати ліки, залишає візок біля входу.
Возле аптек, магазинов подобраться совершенно неудобно. Не получилось, не получилось. Как ни пыталась коляску и так, и этак, увы, не получилось. Так что я так забежала через окошко, наблюдая за ребенком, побыстрее купить лекарство, то, что нужно, и вот так вот.
Та найгірша ситуація біля дитячої поліклініки на Боженка. Матусям з дітьми доводиться сюди навідувати щонайменше раз на місяць. А тут ціла смуга перешкод. Спочатку один слизький пандус, потім поворот на вузькій платформі, спроба пройти через двері, знову поворот і по коліям до гори.
Всередині легше, тому що є дві колії, на які можна піднятися, по коляску підняти. Але є кут, який я не можу об'їхати. Плюс двері не відкриті двойні. Пандус з одного боку, двері з іншого боку, і важко самій заїхати.
Більшість крамниць та аптек у місті взагалі не мають пандусів для інвалідів чи мам з візочками. Там, де все ж встановлені, або ухил пандусів перевищує десять відсотків, або ширина менше метра. За дотриманням стандартів у новобудовах має стежити Державна архітектурна інспекція.
Державний архітектурно-будівельний контроль здійснюється шляхом проведення планових позапланових перевірок. План на квартал буквально, можливо, десять-п'ятнадцять на всю область. Ці інші об'єкти фактично лише за заявами. Ми не маємо сфери впливу, які вже введені в експлуатацію. Минулого року у нас був штраф на замовника, оскільки дійсно проектом було передбачено влаштування пандусу, однак не дотрималися цієї вимоги.
У Держбудінспекції чомусь кивають у бік міської ради. Мовляв, вона теж може здійснювати контроль. Хоча насправді місто таких повноважень не має. Зараз там лише створюють міське управління будконтролю.
Позитивний момент: на наше зауваження під час зйомки відреагувало керівництво дитячої міської поліклініки. Кажуть, будівля стара і не була розрахована на пандуси взагалі, але пообіцяли виправити ситуацію з дверима, які відкриті лише з одного боку. Про бордюри на переході вулиці Льва Толстого та проспекту Свободи ми повідомили міськраду і сподіваємось на реакцію.